Добрий день! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо відеоогляд про душовий бокс Veronis модель BN-10-90. Форма цього бокса чверть кола, розміри його, довжина та ширина 90 на 90, висота по крайній точці 2 метри 25 сантиметрів. Піддон висотою 15 см, глибина піддону 4 см. Сам піддон виготовлений із акрила, під піддоном іде металевий каркас та залит скловолокном. Сам піддон витримує нагрузку 180 кг. Система входу у нас це розсувні двері на роликах. Ролики у нас здвоєні як знизу, так і зверху. Профіля у нас виготовлені з алюмінію чорного кольору. В самому боксі у нас йде три сантехнічних режими: це масажні форсунки, ручний душ, який регулюється по висоті, та тропічний душ, який теж регулюється по наклону. Все це переключається за допомогою перемикача зверху, тут все намальовано, і вода змішується за допомогою змішувача знизу. Скло у нас гартоване, товщина скла 5 мм. Самі дверцятка та глухі двері виконані з прозорого скла. Задні стінки вони бірюзові, ну, як я вважаю, якщо правильно кажу, а по факту ми всі називаємо білі, ну, тому що ну, так звикли, всі ось з такими відтінками, синім, зеленим, називають їх білим. І у нас дверцятка закривається за допомогою магнітних ущільнювачів. І додатково у нас йде на самих дверцятках і на глухому склі бризговики, які дають можливості воді потрапляти на підлогу. Зараз зайду всередину ще. У мене зріст 1,82 м. Це для порівняння, щоб ви розуміли, як плюс-мінус буде людина виглядати з таким зрістом всередині. В принципі, для такого розміру більш-менш зручно. Можливо, якщо у вас залишились додаткові питання, пишіть або телефонуйте, будемо на них відповідати. Всього найкращого, до нових зустрічей.